Після цього випуску холостяка тут ми поняли, що не варто вірити всьому, що написано в оцих ваших інтернетах. Я щось взагалі не поняла цього прикола. Чому всі говорили, що переможницею буде Діана, а тут вона, виявляється, вилітає з проекту. Извините, я думала, що я контролюю ситуацію. Я спостерігала саме за їхньою взаємодією, тому що думала, що вона фіналістка. І тут на тебе. Це що мені знову думать, вгадувати? Перемогла. Більш того, я побачила вже дописи, що ця Діана за цей час вийшла заміж. Явно не за холостяка. Холостяк — це такий прикольний і цікавий серіал, насправді. Я навіть відклала свою книжку, щоб подивитися на ці голодні ігри. Це тупо перший повноцінний випуск, який я подивилася, і як же мені подобається Іра. Я би з нею дружила. Через екран не витримую цього морального тиску. У Тараса реально дуже багата палітра емоцій. О, прикольно, клас, прям. А ще що мені цікаво, от його реально турбує кожна ця дівчина, що він з ними постійно спілкується. Вони розказують свої життєві драми і травми йому, він так співчутливо дивиться. Ну от реально комусь цікаво дізнатися життєві травми десяти чи скільки їх там дівчат. Е, Я б, мабуть, після такого устроїла собі ретріт і ще дуже довго відпочивала від людей і їхніх проблем. Їй богу, в моїх очах холостяк виглядає як якісь ігри на виживання.